Нас же ж не вчили пам'ятати. Нас вчили, забудьте, Голодомору не було.
Мгм.
Е, там, я не знаю, ти маленька людина, ти маленький гвинтик, ось тобі великий, величезний солдат на двадцять три метри, радій цьому.
Мгм.
І уявляй, яка ти мурашка, порівнюючи з ним. І виходить, що ми маємо, ну, насправді, це дуже велика робота над собою, ламати все ось це устатковане, те, що нам передали, все це зламати в собі і змогти і відкритися до нового, сприйняти це, а не казати про те, що там щось нав'язують і так далі. Тобто я вважаю, що це титанічна робота, яку ми всі, всі українці маємо пророблювати над собою, відкриватися до, до пам'яті, до сучасного, до вшанування і до, знаєте, ось цього, щоб ми не були, як згадували, знаєте, про ветеранів один день на рік.